Якщо ви зіткнулись з такими плямами, як масло, мазута, кров, зеленка, харчові забруднення, сильно жирові, жовті плями або плями невідомого походження, то у цих питаннях вам допоможе наш один з найсильніших плямовивідників Форс, який прибирає більше 80% плям. Ми радимо починати хімчистку саме з нього, але обов'язково перед застосуванням будь-яких плямовивідників перевірте поверхню на стійкість барвників у непомітному місці. Форс – це лужний плямовивідник та посилювач основного засобу. Як плямовивідник він готовий до застосування, а як посилювач розводиться з готовим розчином 50-70 мл на 10 літрів розчину. Його можна додавати у всі наші шампуні: Venus, Sofa, Alpha New, Active F7, Supernova, Prestige та Meister. Пляшка 0,7 коштує 183 гривні, 1 кг 164, 5 кг 685 гривень, 20 кг коштує 2574. Для вашої зручності на пляшках є інструкція, опис, час витримки, наші контакти для зв'язку і консультації. Тому звертайтесь у Дірект за детальною інформацією. Всім гарного дня!